Проголосувала за відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Постанову підтримав двісті шістдесят один народний депутат. Це рішення автоматично означає зміну всього складу Кабміну. Шмигаль очолював уряд понад п'ять років, найдовше в історії незалежної України, пройшовши крізь пандемію, повномасштабну війну, економічні кризи. У е, прощальній промові він підбив підсумки своєї роботи, створення оборонної індустрії, підтримку Зе Ес У, залучення ста тридцяти семи мільярдів доларів допомоги, цифровізацію державних послуг, підтримку бізнесу, аграріїв, ветеранів та переселенців, ну і врешті швидке відновлення інфраструктури і медичну реформу. Про кадрові рішення, про можливу ефективну роботу новопризначених міністрів і нового прем'єра поговоримо з... Це буде перша тема до нашого гостя. Єгор Чернєв долучається до ефіру, голова делегації Верховної Ради Парламентської асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
А давайте поговоримо, яке бачення у вас, зокрема, перезапуску так званого Кабміну, адже про відчутні управлінські трансформації говорив президент, наскільки вони будуть справді відчутними в короткостроковій перспективі. А знаєте, війна такого масштабу, вона вимагає швидких рішень, щоб вони справді були ефективними. Тут я одразу бачу позитив в тому, що якщо, наприклад, пере, частково перезапуститься Кабмін, Рустем Умєров, який був при посаді міністра оборони, він буде ближче до офіційного Вашингтону, безпосередньо приїде в Сполучені Штати Америки і буде більш частіше комунікувати з нашими американськими партнерами, і не лише по дипломатичному кейсу, але по мілітарній підтримці. Ну а Юлія Свириденко, якщо за неї завтра проголосують парламентарі, вона ж і угоду по рідкозему супроводжувала, підписувала, то в неї теж контакт налагоджений. Оце такі позитивні зиски, ті, що вочевидь видно. Що ви про це скажете?
Я скажу, що і Юлія Свириденко, і Денис Шмигаль на своїх місцях дуже себе гарно проявили. Ми бачили, що ті виклики, з якими вони стикнулися за час їхнього, їхньої роботи на цих посадах, на посаді і прем'єра, і віце-прем'єра, вони долали з ефективністю. І я думаю, що саме тому рішення поставити Дениса Шмигаля як прем'єра, який впорався з, із пандемією і вів країну під час повномасштабного вторгнення на найважливіше сьогодні міністерство, Міністерство оборони, це такий а, крок, знаєте, правильної технократичної, технократичного підходу і структурування процесів всередині, ну, я думаю, що най, най, найбільшого на сьогоднішній день міністерства і найважливішого, як я вже сказав. Щодо Юлії Свириденко, вона вела економічний сектор, і, і, звісно, ви праві про те, що вона була ключовою людиною, яка підписувала і вела договір про корисні копалини з нашим стратегічним партнером. Я думаю, що це також дуже важливий крок у співпраці з, з американцями. Рустем Умєров, я знаю не від однієї людини всередині Конгресу Сполучених Штатів, інших представників влади Сполучених Штатів, які говорили про, про які відзивалися про нього, що вони його сприймають дуже позитивно. У нього є певний, певна репутація в Сполучених Штатах, тому я думаю, що також це піде в плюс нашим стосункам з стратегічним партнером Сполучених Штатів.
Так, ну і врешті енергетика, соціальної політики, Міністерство, значить, е, е, МОН і Мінкульт, так, мають теж нібито за інсайдами парламентарів перезапуститися, але про це ми, напевно, вже будемо говорити після завтрашнього голосування, коли це будуть такі очевидні питання і буде факт, ну, врешті, про що говорити. Давайте про нашу допомогу, от, зокрема, допомогу нашими партнерами, про посилення нашої обороноздатності, про, зокрема, те, на що ми можемо розраховувати вже тепер. До речі, на початку я згадав цитату Трампа, який сказав, що нібито системи «Patriot» нові вже в межах нових домовленостей вже нібито за кілька днів можуть опинитися в Україні. Тут теж варто зазначити, що Володимир Зеленський, наприклад, розповів американському телеканалу Newsmax, що кремлівський диктатор Путін боїться Сполучених Штатів Америки. Це стало очевидним після приїзду до Києва спецпредставника США Кіта Келлога. Поки Келлог тут, жодного масованого нальоту, дронів чи ракетної атаки, значить, сказав президент. Давайте його почуємо, далі обговоримо от, власне, цю заяву і посилення допомоги.
General Kellogg arrived in Ukraine.
Приїхав генерал Келлог до України, і дві ночі поспіль не було ніяких масованих бомбардувань ні цієї ночі, ні попередньої. Люди навіть жартувати почали: треба дати Келлогу український паспорт і залишити його тут. Чи американці хай приїжджають частіше, тоді Росія менше бомбитиме. Що це означає? Що Путін навмисно бомбить мирних, та коли тут американці, він цього не робить.
But when the Americans are here.
З одного боку, пан Келлог в Україні, в Києві, зокрема, протягом тижня, це такий сильний, потужний сигнал. З іншого боку, я нагадаю, що Трамп раніше обіцяв, що буде агресивний план щодо озброєння України, і це після розмови його, значить, із Путіним нещодавньою телефоном, коли він розлютився на російського диктатора. Як ви оцінюєте взагалі, от, які паралелі можна провести між риторикою Трампа, його обіцянками, а він, нагадаю, домовлявся із Марком Рютте, очільником НАТО, щодо посилення співпраці і передачі зброї європейцям, країнам НАТО, візитом Келлога і реальними кроками, реальними діями в посиленні нашої обороноздатності?
По-перше, я би все ж таки запропонував генералу Келлогу українське громадянство. Зараз, після підписання президентом закону про множинне громадянство, він вже може це зробити, не відмовляючись від американського. Тому я думаю, що це також може бути опцією для генерала Келлога. Що стосується все ж таки зміни вектору е, у стосунках Трампа з Путіним і допомоги Україні, я думаю, що е, у Трампа врешті-решт увірвався терпець, і за півроку Не те щоб вмовляння, але намагання домовитися з Путіним, він зрозумів, що Путін не договороспроможний, і це, власне, повторення тих помилок, які робили всі європейські лідери, американські президенти, розуміючи, думаючи, що можна, от зараз я прийду і точно домовлюся з Путіним, ви просто не вмієте домовлятися. Я так розумію, що Трамп прийшов до цієї черти, де, де він е, розуміє, що потрібно діяти, а не домовлятися. І саме тому ми бачимо більш активні дії вже і щодо розблокування е, питання щодо продажі нам зброї, допомоги нам зброї. І це стосується не тільки Patriot. Зараз йде мова про ем, широкий, скажімо так, спектр різного озброєння, яке може бути закуплено європейцями для України. І дійсно, я сподіваюся, що як, якомога швидше ці, наприклад, ті самі системи Patriot прибудуть в Україну, але разом з тим ми розуміємо, що а, зараз а, будуть тільки контрактуватися на виробництво нові системи Patriot, і щоб а, все ж таки скоротити час а, і отримати їх якомога швидше, зараз будемо, зараз вже шукають а, системи Patriot на складах в Європі, щоб а, скоротити ось це логістичне плече і надати Україні якомога швидше системи Patriot задля того, щоб захистити.
Ну і не лише... Не лише про логістичне плече в контексті Patriot йдеться, до речі, новини такі, що нідерландські еф тридцять п'ять будуть патрулювати взагалі цю всю мілітарну логістику, принаймні на східних кордонах країн НАТО, і, зокрема, відбуватиметься цей процес, як зазначено, значить, представниками НАТО з вересня поточного року до грудня.
Да.
Відтак можемо собі уявити, що наступні там, ну, вся осінь, практично півзими, будуть поставки, постійні поставки. Про це говорив сам Трамп, що це будуть мільярдні допомоги високотехнологічного озброєння. Я не можу не уточнити на тлі заяв Німеччини, Канади, Великої Британії, Норвегії, Швеції, Данії, що вони готові приєднатися до цієї ініціативи, коли США будуть передавати країнам НАТО, НАТО викупати, передавати Україні. Все ж є країни, як то Франція або Чехія, які, або Італія, які поки пригальмовують ну, з доєднанням до процесу. І у них є свої аргументи, наскільки це ризиково для нас.
Я думаю, що тут таке, знаєте, непорозуміння, певна не, відсутність координації між Сполученими Штатами та європейськими партнерами, тому що з ними не порадилися перед тим, як, власне, анонсувати таке рішення, що європейці будуть купувати для України. Я думаю, що для європейців, я можу, наприклад, сказати про Норвегію. З норвежцями я буквально вчора зустрічався тут в Києві, і вони абсолютно прямо говорять про те, що через надприбутки, які вони зараз отримують з продажу нафти, через те, що Російська Федерація пішла з ну, але майже пішла з європейського ринку, вони готові допомагати більше. І вони шукають шляхи, яким чином використовувати ефективніше ці, ці надприбутки. І ось такий один з шляхів, як купівля зброї у Сполучених Штатів, я думаю, що це абсолютно, абсолютно правильний е, шлях. І це, я думаю, що це питання перемовин з нашими партнерами, зокрема і з Францією, зокрема і з Італією. У Франції є інша певна специфіка. Вони більше орієнтуються на власне виробництво. Вони е, максимально намагаються бути незалежними від Сполучених Штатів, не купувати у Сполучених Штатів озброєння, а використовувати свої, наприклад, ті самі Рафалі замість еф тридцять п'ять. Тому я думаю, тут, тут ось такий є акцент політичний, саме якщо ми говоримо про Францію. Але Італія, наприклад, вона е, закуповує багато е, озброєння Сполучених Штатів, тому я думаю, що там є перспективи допомоги для України в такому форматі, який ми зараз проговорили з Сполученими Штатами.
Ну, тут важливо говорити і про те, що, ну, от, про важливість Patriot, але не забуваємо, що, наприклад, та ж сама Італія разом із Францією в колаборації виробляє ті ж самі САМПТІ. Це теж дуже важливий аспект посилення нашої е, обороноздатності. Не можу не запитати про такий собі ультиматум Трампа до Путіна в п'ятдесят днів. А в Росії, на Росії вже відреагували, зокрема, заступник міністра ем зе ес Лаврова Рябков каже про те, що, зацитую, каже, значить, Росія вважає неприйнятним будь-які спроби висувати вимоги, особливо ультиматуми. І аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що росіяни воліють досягати своїх цілей, їх риторика не змінюється, а відтак не варто чогось очікувати, що щось кардинально може змінитися в контексті там реакції кремлівців за п'ятдесят днів, значить, після того, як спливе цей термін. Як ви вважаєте, все ж таки, що має відбутися за п'ятдесят днів, якою буде реакція Трампа, якщо нічого з боку росіян не зміниться?
Я думаю, що це важливий такий переламний момент, щоб Сполучені Штати нарешті зрозуміли, що цілі Путіна не змінилися попри будь-які е, дії чи намагання Сполучених Штатів закінчити цю війну. І тоді мають вступити, е, мають запрацювати механізми важелі впливу на Російську Федерацію. Я думаю, що через п'ятдесят днів нічого не станеться з боку Російської Федерації, вони будуть намагатися так само досягати своїх цілей, але я сподіваюся, що це відкриє шлях до, перше, тих самих мит, і за моєю інформацією, Конгрес готовий, і обидві, обидві палати Конгресу готові проголосувати і підтримати закон Грема. По-друге, це все ж таки санкції, і там є куди рухатися з накладанням санкцій. І по-третє, надання нам більше озброєння для того, щоб ми все ж таки стримували Путіна. Я думаю, що Трамп готовий на це, і тут потрібно розуміти два важливих нюанси. Перше, якщо Трамп на сьогоднішній день анонсує і надання озброєння, і санкції, і і мита, це означає, що він готовий до ескалації. Це означає, що він готовий до реакції Російської Федерації, що вони будуть намагатися тиснути більше для того, щоб все ж таки протистояти. Це перший акцент. Другий акцент. Я бачу певні, певну зміну позиції Китаю, яка більш відверто вже говорить про допомогу Російській Федерації, яка не хоче провалу Російської Федерації. І тут ми можемо тільки спрогнозувати, що така поведінка Російської Федерації, така зухвала на е, ультиматум Трампа, зумовлена тим, що вони отримали якісь гарантії від Китаю, що вони будуть і далі допомагати, і далі купувати, незважаючи на мита або санкції від Сполучених Штатів.
Ну, тут, врешті, вересень місяць буде таким досить показовим в контексті, знаєте, скинутих масок із представників військово-політичного керівництва ка ен ер, то також ви слушно про це згадали. Побачимо, можливо, та сама агресивна підтримка України з вересня з Сполученими Штатами розпочнеться вже на всі сто маховик розкрутиться, а санкції будуть не в сто відсотків, а п'ятсот, все ж таки за законом пана Грема і Блюменталя. Дякую вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем у цій порі. Ну і незаконно.